Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері п'ятого. Майже до вісімнадцятої години працюватиму для вас я, Лідія Середюк. І наступну частину марафону «Незламна країна» ми присвятимо психологічній складовій нашої оборони у цій російсько-українській війні. Проте будемо говорити, як українських воїнів ми маємо підтримати і як триматися самому, аби мати внутрішній ресурс триматися далі. Про це все будемо говорити далі з Андрієм Козінчук, Козінчуком, військовим психологом, який доєднався до нашого етеру. Андрію, я вас вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
Навзаєм. Ви знаєте, зараз такий красномовний титр на нашому екрані з'явився «Як тримати кукуху». Дуже актуальне таке життєве питання на третій рік повномасштабної війни. Будемо говорити з вами про психологічну реабілітацію воїнів, але давайте почнемо з такого загального життєвого емоційного. От як тримаємо кукуху, як тримати кукуху, що скажете на таке запитання?
Е, спочатку треба усвідомити потребу в цьому. Дуже багато хто ігнорує, до речі, що ментальне здоров'я, воно не таке вже й важливе. Головне, аби там живі були, здорові, гроші, а то все таке придумували. Насправді, турбуватися про свій психічний стан – це настільки так же і важливо, як і про фізичний стан. Тобто треба постійно там чистити зуби, активно себе вести і правильно їсти. Все те саме і для психічного здоров'я. Тому почнемо з того, що давайте визнаємо, що є психічне здоров'я, про нього треба турбуватися і це робити вже. Як робити? Тут, тут уже нюанс, але головне навчитися турбуватися про себе в першу чергу, а вже потім про сім'ю, Україну, планету і так далі. Ми на першому місці завжди.
Е, ну от теж така ж теза така існує, що допомогти собі, умовно надягнути собі кисневу маску, е, а потім вже ближньому своєму, бо якщо там ти себе не врятуєш, то ти і свою, своєму оточенню не допоможеш. Ви знаєте, українське суспільство, воно зазвичай от зазнає великих потрясінь, головно після ракетних таких великих масованих атак, тоді вже кожен намагається якось реабілітовуватися, якось е, прийти до тями і далі продовжувати жити своє відносно мирне життя, але наші оборонці, вони зазнають різноманітного роду стресу цілодобово.
Саме так. Угу.
І найголовніше питання – те, як нашим оборонцям триматися, яку допомогу їм надати. Ви військовий психолог просто з колосальним стажем. Якщо можете відстежити, як змінилася ваша робота вже на третій рік повномасштабної війни, як змінилася специфіка вашої роботи, з якими запитами зараз до вас приходять військовослужбовці? Я розумію, що тема дуже-дуже обширна, можливо, вас на думку якісь конкретні такі тези приходять.
Так, я про тезу. Ну, збільшилась інтенсивність набагато. Тобто <clears throat> з кожним місяцем, з кожною декадою навіть Е, ну, втома зростає, і, і це необхідно враховувати. Крім військовослужбовців, додавалися члени сімей. Не кожна дружина чи партнерка може витримувати там, у кого три роки, у кого десять років. В цьому році було дуже багато повідомлень, майже однакових, що, вибач, я не можу так довго чекати, я піду. І треба було працювати і не тільки з втратами на війні, але й втратами такими от сімейними. Збільшення інтенсивності на війні і збільшення в'ялості чи пружності, можна сказати, психічного стану. І ми не вивозимо самі. І в психології все те саме, ми дружимо із психіатрами, медиками, соціальними працівниками, журналістами, лідерами суспільної думки, бо психічний стан – це наше, ну, це, це не тільки про одних психологів, це про всіх. І, і того так, які запити? Втома, розчарування е, не країною, а можливо навіть собою. Я не можу зрозуміти, чи я корисний або корисна. Ось це таке, що є дуже поширений запит. Ну і дуже багато всяких індивідуальних там, знову ж таки, розлучення, хочу додому, не розумію нашого. Наприклад, деякі військовослужбовці, які, у яких був Курський напрямок, не, ну, не, не усвідомлювали, нащо їм іти туди, бо здавалося, що це стати загарбником, що говорить про нашу все-таки людяність. А, ну, як допомогти? Нам необхідно зважати про, про термін, ну, три роки такого інтенсиву, ну, а в когось десять, е, це, ну, воно все-таки дається. І ми дуже багато е, зусиль покладаємо на комунікацію. От на те, щоб просто навчитися говорити, слухати, давати накази, бо в Україні є таке прекрасне притаманна особливість з'їсти одне одного. Як тільки все стало більш-менш норм, а давайте срач якийсь зробимо. Збройні сили цього не позбавлені також, тому і в нас така от штука є. І ми вчимося говорити, слухати і любити, підтримувати, дозволяти себе любити, дозволяти надавати собі допомогу, бо дуже ж багато «ха, я гордий, мені не треба». І це також, ну, є, є велика потреба. Ну і знову ж таки, так як ви сказали, як допомагати військовим. Ви ніколи не зможете допомогти нікому, якщо допомога насправді потрібна вам.
Це безвідповідально. Тому, якщо ви хочете допомагати, дивіться в своє дзеркало, ну, ментальне таке. Як у мене справи? У мене все добре, все вперед, я побіг допомагати. Але є таке, що деякі, ну, мами, наприклад, та, у них там, вона там п'ять ночей не спить, і потім давай допомагати там. Ну, допомагати в лапках. Тому дуже важливо, якщо ви все-таки у співпраці з кимось, ваш партнер, чоловік, хто завгодно, приходить в службу в Збройних силах на війні, якщо ви хочете підтримати, почніть із себе. У мене все добре. Що значить робити? Давайте конкретику таку. Перше, фізичний стан. Як моє здоров'я? Нема температури, я себе прекрасно почуваю, я поїв, я виспаний, все окей. Добре, йдемо далі. Психологічні особливості. Які думки в мене є? Позитивні, негативні? Чи не зловила я кайдаша, спіймала? От, чи, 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 не, чи нема в мене якоїсь агресії, в першу чергу, до себе? І третє – це соціалочка. Хто мене оточує? Це токсичні тільки стосунки із слухами, із недоговорками, із агресією. Чи в мене екологічна сфера? Я отримую задоволення від людей навколо. От якщо ви ці, ці три хоча б налагодите, вперед-вперед, у вас все нормально вийде, підтримати. І не забувайте, що іноді підтримка може заключатися в тому, що я дуже сильно хочу тебе підтримати. От, і, і це буде здорово. Говоріть, будь ласка, словами через рот, і буде набагато простіше комунікації.
Ну так, бо достатньо іноді просто проговорити ситуацію і вже зрозуміти бачення іншої людини, і вже це скласти в якийсь спільний компроміс чи якось вирішити е, часткову проблему. Я сьогодні собі занотувала таку е, цікаву тезу: війна – це не смерть усього суспільства. І вона мені просто отак разюче в'їлася в мозок. Ем, в ній насправді дуже багато сенсів закладено. Бо під час війни, звісно, все суспільство має бути мобілізовано на благо війська, так? І м, от багатьох людей дійсно виникає якісь там огризіння совісті, коли от щось вони потребують, але не на часі, не потрібно, все для фронту, і це цілком виправдано. Але якщо страждає от своє внутрішнє я, свій внутрішній ресурс, відповідно, тоді вже й не буде добре нікому довкола. А от, можливо, чого не варто робити у спілкуванні з військовослужбовцем, адже тут цілком зрозуміло те, що тривала війна, вона породжує ще глибші, більші проблеми, такі як от розпадання сімей, про яке ви зазначили. І тут теж треба проговорити те, що, що не варто обговорювати, чого не варто казати військовому, який перебуває у стресі, аби не нашкодити, бо це також інша сторона медалі, яку рідко, на жаль, обговорюють.
Угу.
Е, тут, та, що не, ну давайте, що не варто, такі табушечки. Перше, не вчіть військового воювати. Е, там, тобі треба більше там, вчитися, працювати, відпочивати, їдь додому. От там Микола, сусід, уже дома. Не варто цього робити. Е, друге, е, маніпуляції. Якщо ти не будеш там частіше їздити додому, то я там піду до когось там. Маніпуляція дуже погана штука. Е, озвучуйте те, що вас турбує, через я-повідомлення. Мені погано, я сумую, я люблю. Не ти повинен, як нормальний мужик, а от саме от про себе буде здорово. Е, ну і знову ж таки, проявляти агресію через телефон теж так, така собі ідея. От. Але при тому можна роз, ну, говорити ну, про свої потреби, що мені ну, треба е, тебе більше, е, в мене є потреба в тобі там, або в під якійсь підтримці. Ви маєте на це право. Ну, я би ще хотів трошки прокоментувати оці обмеження, ну, що, що люди себе ну, забороняють. Давайте уявимо дівчинку Ліду, яка любить суші. Але суші не можна їсти, бо війна. У солдата в окопі немає суш, а, а, і Ліда не купує. Якщо дівчинка Ліда купить собі суші, з'їсть їх, сама, ні з ким не ділячись, і в неї підніметься настрій, тонус, натхнення, вона зможе зробити насправді набагато більше, в тому числі і задонатити. Тому іноді, ну, дозволяйте собі ментальні суші, якщо вони вам, ну, от, от прям треба. І, і це буде здорово. Подивіться кінокомедію, сходіть на стендап. Якщо це частина вашого життя, яке вас робить краще, ви маєте на це право. От, і якщо щось, але от знову ж таки, можна ж їсти суші, можна замовити кілограм і заточити їх вночі. От, ну, бо стрес. От, це не дуже добре. От, тому дозволяйте собі такі класні штуки, які роблять вас краще. Бо нам всім, кожен же ж воює на своєму фронті. Хтось, хтось в окопі, хтось в кабінеті, хтось в студії, хтось на сцені. І всі разом, ну, у нас все одно одна мета. Давайте лупашити разом.
Дуже цікава аналогія. Історія з сушами, до речі, має реальне походження частково, тому тут так, головне не впадати в крайнощі, але все ж таки дослухатися до своєї внутрішньої я, бо от ще одна моя особиста історія, до прикладу, там новорічний настрій, так, ну який новорічний настрій, то не до того багато проблем, робоче питання і так далі.
Тут в листопаді виник імпульс поставити ялинку наприкінці листопада. І от, дослухавшись до такого дрібного імпульсу, воно вже, ну, створило якусь таку загальну е, позитивнішу картину. Тому е, я б додала ще, е, доповнила ваші поради, що дослухатися до себе – це дуже і дуже корисно і для себе, і для своїх оточуючих. Також до загальної масштабнішої теми. Взагалі психологічна допомога воїнам, психологічна реабілітація – це така комплексна штука, так, це системна політика в державі. От ви як теж такий вже ґрунтовний фахівець, от що нам треба, можливо, допрацювати нашій країні? Що треба, чого бракує в нашій політиці психологічної допомоги у війську і психологічної допомоги вже поза військом для ветеранів?
Ну, спочатку про військо. Нам необхідне визнання, ну, що треба ця допомога. Тому що до війська не можуть ніяк добратися з цією допомогою. По одній простій причині, що вище командування не визнає, що воно дійсно актуальне. Нащо ті психологи треба? Ви одну фігню, ви тільки говорите і все. І це вище командування. Мені дуже сумно просто визнавати це, що недостатньо, е, я не знаю, зусиль зроблено на те, аби зберегти ментальне здоров'я воїна. У ветеранів все трошки краще, тому що це вже не військовослужбовці. І, ну і там комплекс заходів. Зараз, ну, знову ж таки, змінилася у нас міністерка е, у справах ветеранів, плюс дуже багато громадських об'єднань, таких правильних, які протокольно працюють на доказовій е, психології, і, і там все добре. Тобто, е, не, якщо військовослужбовець звільнився і став ветераном, то працюють уже не, не тільки з одним, а комплексно. І з членами сімей або з оточенням, і не тільки з психологічним станом, з соціальними потребами. Можливо, йому треба перенавчатися, дати нову роботу, знання, все що завгодно. І це зараз все надається, може не на тих рівнях, які би нам хотілося, але, не знаю, вісімсот тисяч разів краще, ніж це було в п'ятнадцятому році. Тому зараз політика державна на рахунок ветеранів, на рахунок, я не знаю, навіть цивільних, в принципі, дуже добре працює. Нещодавно, як може місяць назад, пройшов другий форум психічного здоров'я під егідою Олени Зеленської, першої леді, і ті напрацювання і на державному рівні, і в соціальному секторі, вони надзвичайно високі. Скоро вже, ну вже зараз відкриваються простори для підтримки психологічного здоров'я у громадах. Ну, тобто їх передбачають за дві тисячі двадцять п'ятий рік вісімдесят штук, щоб було. Тобто не тільки в Києві там або у Львові буде, а, ну, не знаю, ну і в районних центрах також. Тобто у кожного буде можливість е, покращити своє психічне здоров'я. Я нещодавно був випадково в Сумах, м, сумчани кажуть в Сумах, е, на тренінгу для, м, просто для людей, от для цивільних людей по психічному здоров'ю, по тривожності. І це, це була грантова історія, але все одно, ну, вона відкрита. Тобто зараз дуже багато заходів, які є. Єдине, що хотів звернутися до наших глядачів, що ніхто за вами бігати не буде. Це, ну, вам необхідно то, що ми починали. Визнати, що в мене є психічне здоров'я, і мені треба про нього турбуватися. Тому сподіваюся, що ви до цього віднесетеся з відповідальністю, знайдете свій осередок, психолога, е, я не знаю, може групу взаємопідтримки, і будете цим користуватися. Це здорово.
Я переконана, що озвучені вами поради обов'язково стануть цінними нашим глядачам. Глядачам нагадаю, що є різноманітні платформи П'ятого каналу, на які ви можете підписатися, споживати якісні чесні новини, зокрема, і дивитися ось такі цінні студії, де можна почерпнути чимало важливого в умовах повномасштабного вторгнення, бо психологічне, психічне здоров'я – це та основа, яка і тримає нашу кукуху, як ми і казали на початку, нашу ментальну частину. Дякую вам, Андрію. Андрій Козінчук, військовий психолог, був з нами на зв'язку.